Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось ми сьогодні приїхали такою командою, 5 чоловік нас, пенсіонери. Серед нас тільки Русик один молодий. І дивіться, куди ми йдемо. Ми йдемо, подивилися наші черкаські новини, подивилися, показували, що тут був пожар на краю села, горів пустир, тушили. І ми ось сюди приїхали попікать. І як дивимося, там уже хтось воно ходить, пікає. Русік каже, ось отам далі пустир. Зараз ми по ньому погуляємо, подивимося. А потім поїдемо далі, будемо дивитися, деякі поля, може, убрані. Так що, друзі, побажайте нам успіху, ми пішли. Ось підходимо, дивіться, чисто, чисто. А пустирі, дивіться, яка тут трава, тут чуть не по пояс бур'яни були. А зараз там чистенько, так що гуляємо, шукаємо. Ось, друзі, так і ходимо по цьому пустирку спаленому. І дивіться, жернова лежать. Здоровенні, здоровенні жернова. З старого млина. Отак, отак буває. Нікому не потрібна, камінюка така. Ми на Дніпрі багато таких знаходили. А це зараз ось в селі такому. Переїхали ми, друзі, з того пустиря паленого. Нічого нема, сміття, і там ідуть високовольтки, помехи сильніші. Ну так, прогулялися, щоб нічого не снилося і уїхали тут. А ось приїхали на таке поле убране. Тут також ми були вже неодноразово, знахідки були. Ну і зараз я пройшов метрів 300, поки нема нічого. Ось був тільки що непоганий сигнал, і я так розумію, це чи тильник від гільзи, чи щось таке незрозуміле. Отака ніяка знахідка. Так що йдемо далі гуляти. Прекрасно, знаєте, кукуруза хоч скошена, але вона якась придавлена, прим'ята, тобто потрощена трохи, то ходити можна. Грунт непоганий, такий піщаний, так що прекрасненько, йдемо далі. Ось, друзі, йду до камрадів подивитися, хтось там монетку викопав. Подивимося, що за монетка. Знаєте, пройшли слабенько, слабенько, нема нічого. А Юра, по-моєму, да, Юра? Ти викопав чи хто? А ну показуй. Та доставай її.
Ух ти, та ще й така шляпа велика, глянь, да?
Шляпа, я он боднул.
О, п'ятачок.
Боданул.
П'ятачок Миколи другого формату, гляньте.
3 копейки, наверное.
Ребята, п'ятачок. Очистите, подивитесь. Дивіться, Юра красавчик викопав такий, да?
Санька, ти не губив нічого?
Ну, йдем далі. А ось дивіться, друзі, Володя тільки що після Юри сразу витягнув.
Да.
А ну.
Серебруха.
Серебро.
Да.
Ух ти, а що ж це за монета така, глянь. Якась Польща.
Блять, 5 копійок.
Чи серебро, чи навіть платіна, да? А чо?
Платина.
Ой.
Друзі, якась серебряна, а не знаю
Заплатина. Заплатина.
Прочитаю.
що.
І Атіна.
5 копійок сюди. А ну дайте я прочитаю.
Щас, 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 щас. Ну, а ну дивися.
На.
Ну, п'ятак?
Да.
Да.
А ти ще спорив, я ж кажу.
Я никогда не спорю.
І ось Саньок викопав, дивіться. Це тільки в мене нічого нема.
Бірлейн
Саньок викопав, це, судя по всьому, одна копійка.
Тайлер.
Ні, дві копійки, мабуть.
Талер.
Талер?
Да, написано все.
А ну, а ну.
Щось він худенький тут.
Бінен Рейчс Тайлер.
Йо-моє, друзі, гляньте.
Так, 16-я, наверное, 32-я.
Якийсь тайлер викопав. Це аж там, де чи на цьому полі?
Да, сам.
На цьому, да? Ну, а там нема, це таке на цьому може бути, диви. Нормально, нормально.
Хорош.
Красавчик, що сказати, да.
Вот это что за херня, не знаю.
А то якась
Не подсвечник?
шляпа, короче.
Нет?
Ні, ні, ні,
Який пацан?
Нет?
ні.
Це сміна голова.
Конечно, зализана така.
С мины?
Алюміній.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. А ось, друзі, і в мене випав якийсь кругляшок. І давайте будемо дивитися. Ну, щось таке по формату, наче копієчка радянщина. Ну, поки не видно. Щось манюньке, манюньке. І б'є, скажімо так, не дуже ахти, не міддю точно.
Що ж воно? Що ж воно? Друзі, не бачу. Як завжди, забуваю брати з собою воду, щоб трошки одмити і побачити. Ну, скоріше всього, копійка. Ну, забираємо, друзі, однозначно забираємо і йдемо далі. Це ми вже приїхали на третє поле. Ходили за трактором, але він так вспушив, така пилюка піднімається. То я вирішив ходити не по тому місцю, де він пройшов трактор, а по цілині такій, по чистому. Чергова знахідка, друзі, і на глибині штика била чисто міддю. Достав, друзі, якась шляпа. Ну, ось я царапнув вже лопатою, коли копав. Мідна, мідна шляпа. Не знаю що. Щось вона блистить. З різних сторон ніякого рельєфу нема на ній. То, скоріше всього, друзі, це не монета, а просто якась мідна шляпа. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Будемо чистити, роздивлятися, але вона якась лиса повністю. Бачите, щось незрозуміле. Ну, як би там не було, забираємо. Потім будемо. А, ні, не зовсім лиса, друзі. Ось його дивіться. Люди якісь ось його, ось щось є. Щось є. Але поки не зрозумів, що. Якісь наче силуети людські. Га? Та й тут щось є. Так що щось цікаве може бути. Зализане, но цікаве. Забираємо, потім будемо роздивлятись. Ось, друзі, викопав таку яму, била чисто міддю. Викопав, а це ось така шляпа, друзі. Чи латунна, чи мідна, якийсь кругляшок. Щось незрозуміло, а било під монету, гарно било. Ну, що зробиш? Що попало, те попало. Так що копаємо далі. Як ви вже побачили, друзі, сьогодні я копаю прибором Рутус Верса від магазину Камрад. Прибор бомбезний. Тут нема слов навіть. Частоти ставиш любу від четвертої частоти аж до 40-ї і собі пікаєш. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, черговий непоганий сигнал. І дивимося десь уже зверху. Єсть якийсь кругляшок, друзі. Якийсь кругляшок. Опа, а це не монета, бля. Ага, орляночка, друзі, дивіться, як сухо. Прямо ґрунт сухий-сухий. Ай-яй-яй-яй, орляночка і без вушка. Ось надписи є якісь.
Непогано. Орлянка теж непогано. Так що, друзі, забираємо і йдемо далі. Копати тяжко, ґрунт тяжкий. Засуха страшенна була цим літом. Дощу немає і якось так. Забираємо і йдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка на цьому ж самому полі. Тільки що підняв, подивився кругляшок, а кругляшок виявився монеткою. І це монетка, друзі, 20 копійок рамочник. В такому непоганому сохранчику почиститься і буде бомбезно. Але я вам повинен сказати, друзі, ця монетка не цінна, та і цінних серед них, мабуть, серед них і немає. Така рядова, як Юра каже, монетка вискочила. Ну, як би там не було, забираємо. Ось дивіться, на цьому полі йде зараз оранка якраз, друзі, а верніше дісковка. Була б оранка, було б краще. Чергова знахідка у Юри, друзі, на цей раз скіфський наконечник. Ціленький, трошки покоцаний, але ж ціленький. Знаєте, вони завжди попадаються кругом, ці наконечники, що на полях, що в лісах, що на Дніпрі ми їх багатенько копаємо. Так що отака Юрина знахідка. Зараз зв'язуємося з друзями і думаємо, що робити далі. Знахідок мало, і, мабуть, ми таки приїдемо в друге місце. Є ще одна непогана місцина, на якому ми раніше копали. Так що, мабуть, таки, друзі, мабуть, таки ми і переїдемо зараз. Ось такі от діла. Ось, друзі, переїхали на друге поле, а воно ще й не убране, але ще не оране. Воно таке непогане, піщане. Тут ми піднімали маса-маса знахідок були. Ну, знову ж, друзі, це все в минулому було. Зараз, щоб щось знайти, треба гарно побігати. І ось я підійшов на середину поля і дивлюся, лисичкині норки, друзі. В неї, видать, тут був виводок однозначно, десь на такій площі 5 на 8. Це все в неї норки. Де вхід, де виход, не поймеш, ну кілька норок, 5 чи 6 норок я нарахував тут. Тобто вона завжди страхувалася, робила входи, виходи і там робила свій виводок. От такі от діла, друзі. Поле непогане, але ж нічого не поробиш. Мусимо їхати далі, чи, мабуть, уже все. Ось, друзі, наш коп уже підійшов до фінальної стадії. Откопали ми сьогодні, трошки намучились, тому що жара стоїть, хоч і жовтень, але, друзі, дуже і дуже жарко сьогодні так попало. Ми от за цим ліском на полі гуляли.
Теж там стерня, я не дуже там хотів гуляти, хлопці догуляли, я вже їх тут чекав біля автомобіля. І от такі діла. Ось, друзі, що ми сьогодні понаходили. Оце Русіка хабарниця. Совєтік, ходячка, одна імперія. На цьому полі Русік підняв отаке кільце. Думав, що Київська Русь, але ми подивилися, такі кільця ми вже подимали на Дніпрі. Це однозначно царизм, десь 19 століття царизм. От такі діла, друзі. Це ключик я підняв. Це друга хабарниця зараз Володіна. Володі сьогодні супер знахідка. От такий шестачок він підняв, написано талер. Ми спочатку думали, ну, для талера наче маловата вона, а вичитали 1/6 талера. Це значить шестак. Бомбезна, бомбезна монетка, друзі. І ніхто з нас таких раніше ще й не бачив навіть, не то, що там піднімав. Ну, Володя подивиться, цікаво, скільки вона буде коштувати. От такі знахідки. У Юри я вам вже показував наконечник і от така монетка 5 копійок Миколи II. У Саші сьогодні також є. Саня сьогодні в ударі. Дивіться, підняв яку монетку. Хтось робив кільце, клепав і не доклепав, загубив, видать. Ну, у Сані сьогодні також є і імперія, і багато совєтиків. Санька сьогодні Аською був в ударі просто. Отакі знахідки у Саньки. Наконечник також є, теж такий бомбезний, скіфський, також на полі. Кільця якісь незрозумілі, таке шмурдячок трошки. От така штука, загадка для нас, незрозуміло, що воно. Ну і остання моя хабарниця, друзі. Також совєтик, імперія, орляночка така. Це був, судя по всьому, дукач, зализаний, сильно зализаний, але якісь контури там людські видно, щось там виглядає. Але ж дуже і дуже зализаний, друзі, і, скажімо так, просто шляпа вже виходить. Це така пуля, жакан на кабана, це якась накладочка до ножика, скоріше за все. Ось так ми, друзі, сьогодні і відкопали. От такі у нас знахідки. Ще раз вам хочу показати монетку цю. Сьогодні супер знахідка Володі. Він сьогодні в ударі. Бомбезна, бомбезна срібна монетка, друзі. Тут нема що і говорити. Отак ми сьогодні і відкопали, друзі. Жарко було, втомилися, але ж нічого, ждем, ждем, чекаємо, вірніше, Дніпра. Санька, як завжди, роздає вітамінки нам <laughs> підкормлює. Ну все, друзі, на цьому все. Гарного вам дня, друзі, і мирного неба.